Готовий? Оп! Раз. Швидко, швидко. Два. Швидше. Швидше, шукай раніше. Я як показував шукать. Три. Швидко шукай. Чотири. Останній. Готується Видоборець Даня. Добре, і переходь на той тест. А, ні, Чепурко Тимофій, я вибачаюсь, Чепурко Тимофій. Давай, Тимофію, після нього Видоборець Даня. Готовий? Оп! Раз, швидко, швидко, швидко рухайся. На максимальній швидкості все робимо. Три. Швидше, ні, всередину, я буду забігати. То чим же ти слухаєш? Ну чим ти слухаєш, друже? Після кожного всерединку. На старт. Готовий? Оп! Раз.
А так зачем швидше? Ми можемо ще.
Два. Три. Чотири. Останній. Все, є, п'ять. Рухайся туди. Видиборець Даня, Аракелян Арман готується. Готовий? Оп! Раз. Швидше, швидше, швидше. Два. Добре. Швидкість, швидкість давай. Три. Добре. Шукай, шукай. Чотири. Останній. Добре, єсть. Будь ласка, Аракелян Арман, Пеньковський Олександр готується. Готовий? Оп! Два. Три. Чотири. Добре, п'ять. Рухайся на той тест.
Питання, в квадрат треба заходити однією.
Квадрат одною ножкою треба наступити, да. Пеньковський Олександр, Сиротюк Ілля. Готовий, Саш? Оп! Раз. Швидкість. Швидкість. Два. Добре. Добре. Три. Чотири. Добре. Єсть п'ять. Туди на наступний тест.
Сиротюк Ілля, Тимченко Богдан. Готовий? Оп! Раз. Швидкість. Швидкість. Два. Відійди, я сказав, в тих воротах не стоять. Добре, три. Чотири. Фініш. Добре. Тимченко Богдан, Беркун Марк. <coughs> Готовий? Оп! Раз. Швидкість. Швидкість. Два. Три. Чотири.
До мене! До мене, кажу, біжи. Змійка пішла.
П'ять. Есть, хорош.
До мене змійка. До мене змійка.
Беркун Марк, Зубов Володимир. Готовий? Оп! Раз. Середину. Два.
Фініш зроби, дитина.
Три. Чотири. П'ять. Есть, хорош. Зубов Володимир, Савков Олександр. Готовий, Вова? Оп!
Назад змійку роби.
Чотири. Останній. Добре. Савков Олександр, Ташлай Ярослав. Готовий? Оп! Добре. Ташлай Ярослав, Карпенко Єгор. Готовий?
Що ти робиш, помаранчеві, кажу?
Оп! Раз.
Дивись, що ви робите, Таня, скажи, будь ласка, що ви тут робите?
Два.
Назад стай в чергу.
Три. Чотири.
Чуєш, що вам кажу?
П'ять. Добре.
Помаранчеві фішки. До помаранчеві.
Карпенко Єгор, Гелевешко Іван. Готовий? Оп! Раз. Два.
До мене сюди добігай.
Три. Чотири. Добре, п'ять, молодець.
Гелевешко Іван, Березовський Іван готується. Готовий? Оп. Раз.
До мене. До мене. Змійка вперед. Швидше.
Все, все, єсть, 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 єсть.
Бігом.
Березовський Іван готовий. Оп. Кутинець Іван готується. Два.
До мене.
Чотири. Добре. Кутинець Іван, Савінський Павлік готується. Готовий? Оп. Добре, чотири. Останній. Добре. Савінський Павлік, Рибалка Іван. Готовий? Оп! Чотири. Добре. Рибалка Іван, Григор... Григорчик Владислав. Готовий?
Фініш, фініш, забігай, Бодічка, давай, детка.
Оп!
До мене, Назар, швидше. До мене, Назар. Швидше. Змійка вперед, змійка назад.
Чотири. Добре, п'ять. Григорчик Владислав, Снігір Радомір. Готовий? Оп! Три. Чотири. Добре. Снігір Радомир, Панасенко Тимофій.
Снікеря нема.
Немає, а де він?
Не знаю.
Добре, Панасенко Тимофій, Пащенко Костя. Готовий? Оп! Раз. Два. Три.
Чотири. Добре. Пащенко, Костя, Мельникович, Ілля. Готовий? Оп. Чотири. П'ять. Добре. Мельникович Ілля, Панасенко, Назар. Готовий? Оп. Два. Три. Чотири.
До мене.
П'ять. Добре, дійшов до фінішу.
Змійка вперед, змійка назад.
Панасенко Назар, Салівон Назар готується працювати з м'ячем. Готовий? Готовий? Куди ти будеш бігти? Де горить датчик?
Фініш, фініш, фініш.
Ну то ж повернись туди обличчям. Готовий? Оп!
До мене, Вань.
Швидкість давай! Максимальна швидкість має бути, а не пішки ходиш. Два.
Три, розгорнувся.
Три. Швидкість, швидкість. Чотири. Останній.
Фініш, фініш, Ванечка, давай.
Добре. Салівон Назар. З м'ячем. Будь ласка. Назарчик, розвертаєшся, коли м'яч доторкається до планки.